Добрий вечір. Вітаю на каналі Залізна барахолка Полтава. Сьогодні на пропозиції маю ось такий агрегат. Що він робив? Можливо, завдячуючи вашим коментам, ми знаємо, що він переробляв. Ось тут маю такий вал. З такими ось напайками. Двигун 940 обертів, 0,55 кВт. Такий має вигляд зі сторони шківів. Ну, тут зменшення потужності разів в 4, а то й 5. Тобто тут обертів на цьому валу може 150-200, якщо є. Що ним робили? Невідомо. Ось так він виглядає. Зараз зробимо пуск. Ось у нас пуск не пішов. А ну зараз сюди перекинемо. Так, запуск є. Ось таке тут виробляє. Ну, мій варіант щось дрібнити. Можливо, макуху. Пропонуйте ваш варіант. Ціна, кому потрібно, 2000 гривень. Ось ручна. Ну, тут корморізка, звісно, зрозуміло, що з нею. Вон я зробив <coughs> пробний пуск. Працює 300 гривень. Далі на пропозицію. А, до речі, до неї йтиме в комплекті конденсатор пусковий. Ну, він мені не потрібен, так як пускове є, і там конденсатор, звісно ж, є. Трос вісімка. Ні, 6 міліметрів, близько метрів 30-40, можливо, з переноскою, так би мовити, 600 гривень. Два корпуси. В одному немає леміха. Той комплектний. 1000, цей 900. Також не забувайте про рукавички. Маю на продажу такі по 30 гривень за пару. Більш жорсткіша гума по 32 гривні за пару. Ну і такі, як на мені, ось це упаковка 12 штук, 120 гривень за пару. Сітка для курей, курчат, гусей, дрібненька. Отака бухточка 600 гривень. На плиту 500. Так, ідемо далі, тут дещо буде по СГ. Петля 700. Такий має вигляд. І такий вигляд з цієї сторони. 4 сошники. Якщо замовник не відгукнеться, вони в продажі по 500 гривень.
Потім такий вал гумовий, ролик, вірніше. Підшипники в гарному стані, не розбиті. Тут також 400 гривень. Моделіст-конструктор. Тримачі ножів, затискачі, вірніше, ножів комплектні. Вал на три ножі. Це, видно, хтось робив собі заготовку. Ось три ножі до них, набір болтів для затискання і два корпуси підшипників, але без підшипників. Ціна 800 гривень. Балон кисень 250, вуглець 350. Там чоловік замовляв ступиці волговські з дисками. Відгукніться, будь ласка, я знайшов вам і те, і те. Ступиці по 700, диски по 400. Вінець залишився один, 300 гривень. Потім отакий блочок. Ось все крутиться він. Схоже, новенький. 300 гривень. Редуктор кутовий новий. Болти новенькі. Все як мається бути. Один до одного. Ну, вал орієнтовно 25. Ні, товщий. 30, здається. Ну, хто буде брати, я потім перемірю, скажу точно діаметр валів. Такий редуктор черв'ячний. Знову вітер. Такий редуктор черв'ячний 800 гривень. 1 до 35. Потім два потужних редуктори. Один і другий, вони однакові. Передатка 1 до 2,5. По 3,5 тисячі. Лампи станочні ще залишились, небагато, але ще маю. По 250 гривень штука. Вон навіть з вилкою вам будуть. Такий редуктор. Також 1 до 1 чи 1 до 1,25, здається. Ну, я не відбивав кріплення, щоб ви розуміли, як він кріпиться. 800 гривень. Вінець 300, повторююсь. От такі кормушки по 80 гривень для птиці. Потім такий редуктор 1 до... Зараз порахуємо. 1 оберт, 2. Да, 1 до 2,5. Також 800 гривень. Пружинки по 150. Ось так візьму на руку. Я вже декілька разів сказав їхні розміри. Потім далі йдемо до домкрат. 200 гривень.
Потребує доливання мастила. Так качає, але доходить до певного рівня і там іде підсос воздуху, повітря, вірніше. Поворотне коло 4,5 в нормальному стані. Є невеликий люфт, потребує заміни шариків. 4,5 торг. Торг присутній. 650 довжиною, 1000 гривень. Так, центра знизив ціну до деревообробних станків по 500 гривень. Ці всі працюючі речі. Це і це по 500 гривень. 400. Ось такий трубні такі лещата. Потім потужний станок для пресу. Все крутиться з ним, все нормально. Там ось основа в нього міліметрів 12. 800. Ну і на завершення маю отакі каструлі. Сама велика 900 гривень, літрів на 40, не менше, тому що ці всі по 20 літрів. Коштує 900 гривень. Така каструля важка. Ну, бачите, яка стінка товста. 20 літрів, є напис. 500 гривень. Така каструля легша. Також 20 літрів, 400 гривень. Ну і такі тонкостінні дві ємності. Ось такий має вигляд. Також по 20 літрів. Ці по 200 гривень. Ну що, на цьому сьогодні все. Буду завершувати святом. Щастя, миру, здоров'я, спокою, перемоги. Обов'язково підпишіться на канал. Номер телефону 0668312772. Також номер телефону є в описі під відео. Дякую за увагу. До наступної зустрічі. Наступне відео вийде в неділю.